Україна стала третьою країною після Канади та Саудівської Аравії, яка отримала на озброєння супербізонів із Канади.
Транспортных «Боингов» Си семнадцать и Си сто тридцать будут сбрасывать специальную модульную систему с крылатыми ракетами «Джазмы» и «Томагавк» на поддонах.
У свій час інформація про постачання в Україну сорока канадських бойових броньованих машин підтримки з'явились у червні двадцять другого року. А вже в грудні вони вже були в військах. Частину з цих бронемашин переобладнали у командно-штабні машини, а інша частина у санітарній версії почала використовуватись для перевезення поранених. Після навчань з експлуатації та обслуговування броньових машин бойової підтримки версії «Швидка допомога» в Німеччині машини були завантажені та відправлені в Україну.
Ну, якщо коротко, то насамперед слід виокремити Курахівський напрямок, тому що за зведенням Генштабу майже третина бойових зіткнень припадає на цю ділянку. Що тут важливого? Власне, ворог після е, протискання нашої оборони на півдні Донбасу зараз намагається здійснювати оці протискаючі дії від шах... в напрямку від Шахтарська, від Новоукраїнки, від Богоявленки на е, південь, якраз в бік Курахового. Там у противника є е, певне просування. Розуміємо, що зараз оцей південний рух противника на Курахове буде, власне, як на мене, домінувати певний проміжок часу, і битва за Курахове буде, як на мене, центром тяжіння всієї цієї осінньої операції, осінньо-зимової операції противника. Це в перспективі ворог хоче пов'язати з створенням передумов для просування на Покровськ, але тут треба ще буде рахувати резерви і сили з обох сторін, аби робити якісь попередні висновки. Ще одна ділянка – це, власне, ситуація в зоні там Кругляківки, Колесніківки, де ворог намагається, власне, вийшов на... пробився до річки Оскіл і здійснює там, здійснив, мовно кажучи, розподіл нашого плацдарму там на, на два плацдарми, які там, зокрема, один в, біля Борової, інший якраз біля Куп'янська. Там якраз були здійснені контратаки з українського боку, бачимо, бачимо це вклинення якраз до Оскілу. І там були контратаки з нашого боку, там діє дев'яносто друга бригада, є, діє батальйон третьої окремої штурмової бригади. В принципі, зараз важливо, ну, не допустити розширення плацдарму, але передумови, пов'язані з перевагою сил противника, говорять про те, що в принципі є ризики розширення цього плацдарму, в принципі, витіснення наших військ на правий берег річки Оскіл, але це теж займе тривалий час, і тут теж питання використання сил та резервів. Ну і, власне, ситуація на Курщині, там ризики пов'язані з там появою північно-корейських військових. Бачимо заяву з боку Пентагону, речників тих структур, де говориться про те, що там вже може перебувати до восьми тисяч північно-корейських військових, але поки що таких фактичних прямих доказів участі північно-корейських військових ще не було. Поки що це загальна інформація, де вони готуються, що вони можуть там робити. Так що ми, в принципі, очікуємо ну, зміни динаміки на цій ділянці. Включно про те, до речі, говорив і президент України, коли говорив, що питання участі північно-корейських військових – це питання там декількох днів.
Пане Сергію, Зеленський про реакцію світу на військових К Н Д Р сказав, це нуль. Дуже лаконічно. І ще, власне, в контексті от цієї реакції і загалом того, що ми сподівалися і що ми не отримали. Кілька днів тому Зеленський в ЗМІ заявив в інтерв'ю північноєвропейським медіа, що, на жаль, з того, що проголосував Конгрес у квітні двадцять четвертого року, Україна отримала лише десять відсотків обіцяного. Я хотіла би вас запитати, чи це правдоподібна цифра, тому що в Пентагоні цю інформацію поки що не підтвердили, але ну, це здивувало багатьох. Мене особисто запитували колеги, там, знайомі, чи це дійсно може відповідати дійсності, тому що десять відсотків – це дуже мало. Крім того, ми мали можливість спілкуватися із Олегом Катковим, вашим колегою, що він сам, ну, тобто не розуміє, як так могло статися, тому що за цією президентською програмою, яку Байден підписав, нам би мали надавати озброєння досить таки швидко, тому що воно є на складах Пентагону. Ви можете якусь ясність внести в те, чому так мало?
Ну, насправді, якщо ми вирішили зранку зануритись в ці подробиці, то скажу так. Умовно кажучи, у нас є пакет шістдесят мільярдів, з яких там сорок мільярдів – це суто військові спрямування для потреб України. І ми знаємо, що цей пакет був ухвалений після там березня, після двохмісячної затримки. Ворог, до речі, цією паузою з постачанням озброєнь скористався і були там певні просування, стартувало, до речі, захоплення Авдіївки в цей період, коли ми мали обмеження постачання боєприпасів з боку наших партнерів. Але коли ми говоримо лише про ці сорок мільярдів, то вони розпадаються там, мовно кажучи, на, на дві складові. Те, що береться запасів е, Міністерства оборони і умовно може бути поставлено швидко, і левова частина, дві третини, а навіть більше, це те, що має виготовлятися в на підприємствах Сполучених Штатів. Так от, умовно кажучи, середній термін виконання контрактів, які виконуються за цією програмою, становить в межах трьох років, трьох з половиною років. Якщо навіть у двадцять другому році були підписані контракти з окремими американськими підприємствами, то вони в кращому разі будуть поставлені двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. І тоді, умовно кажучи, якщо рахувати, що поставлена зброя лише на десять відсотків, то ми можемо говорити лише про постачання тих озброєнь з запасів Міністерства оборони. А левова частина виконаних контрактів, вона сувається двадцять четвертий, двадцять п'ятий і навіть двадцять шостий роки. Тепер та зброя, яка береться з запасів Міноборони швидко, як ми пояснюємо. Насправді там теж дивна ситуація, тому що зараз, умовно кажучи, значна частина боєприпасів і зброї була передана, а тепер, власне, зброя запасів Міноборони береться тоді і постачається в тих обсягах, коли укладені контракти вже за, за, за бюджетами Міністерства оборони для поновлення оцих запасів. Якщо, умовно кажучи, темпи виготовлення боєприпасів у США зараз мають досягати там ста тисяч на, на місяць, то і кількість поставлених боєприпасів навіть за президентською ініціативою не може перевищувати те, що компенсується для е, поновлення тих зброї, яка передається Україні в запасах Міністерства оборони США. Оце та бюрократія або ті процедури, які є сталими для американської сторони, і це те, що зараз викликає певне там роздратування з боку нашого президента, який говорить, що питання не в грошах, а в питання процедур. Так, умовно кажучи, по двом цим процедурам контракти робляться довго. Це говорить про те, що гроші, власне, освоєні, але зброї немає. А зброя запасів Міноборони постачається лише тоді, коли вона компенсується виготовленням зброї з американських підприємств. Тому якраз складається така ситуація, що дійсно обсяги постачання реальної зброї в порівнянні з оголошеними контрактами, з оголошеними обсягами постачання, вони є, ну, як бачимо, на порядки відрізняються від того, що дійсно отримує українська армія.
Можливо, один з, з можливих шляхів, та як поповнити швидко арсенали, це також їх закуповувати за реальні гроші.
Є така ініціатива, дійсно, данська ініціатива якраз передбачає використання грошей країн на НАТО, США, ну, більше країн європейських, на закупівлю озброєнь в української оборонної промисловості інших виробників. Це дійсно зараз є один з напрямків, але все рівно потреби є набагато більші, ніж те, що можуть виготовити європейська і навіть наша оборонна промисловість. Головний наголос на американській допомозі, тому що, мовно кажучи, от, Б М П Бредлі. В запасах американської армії дві з половиною, дві вісім тисячі Б М П Бредлі, але вони теж виявляються не, не надто в доброму стані. Коли там Греція захотіла отримати американських Б М П Бредлі сто шістдесят машин, вона потім відмовилася, тому що ті машини, які були взяті з запасів, були в тому стані, що треба значна кількість коштів для їхнього відновлення. Греція відмовилася. Так що в будь-якому разі зараз ми вступаємо в період, коли е, війна на виснаження спричиняє насамперед виклики для нашої обороноздатності і має бути суттєвим поштовхом для активізації європейської, американської, української оборонної промисловості. Це відбувається, але все одно виникає цей касовий розрив між реально поставленими озброєннями, обіцянками і грошима для її виготовлення.